Ох, у мене й пересохло. Ще й не попив водички, треба було. Хоч перед поїздкою попити. Велопрогулянкою. Джип. Блять, вчорашній день шука стоїть. Так. Фу. А, як завжди ми на світофор, да, попали? Фу, щось десь здохло. Воняє ужас. Фу. Чи з м'ясо... Блядь, це не нас з Полтавського м'ясокомбіната, він тут, грубо говоря, недалеко. Якщо <laughs> вітер з тої сторони якраз, то може з нього й несе. Представляю, що там на території якийсь запах, якщо сюди вже вонь дійшла. Можно вас пригласить на танец. Месью. Месью велосипед. Так.
У нас ось це я посчитав. Сейчас мы вот так парканемся. Вдруг що. Так, попит. Ой, багато я щось захотів накрутити. Ладно. Блін, ну що? О, які охрани тут мощні. Все, підв'язуємо цю історію з лимоном, їх ніде немає. А, ну може десь в других супермаркетах. Може, дивіться, які є тут, блядь. Вот это ракета, блядь, я в шокі. Вот это торпеди. Серйозні торпеди. Так, салфетки, де вони? Сейчас піду возьму салфетки, салфетки. Салфетки, возьму салфетки. Блін, оце ціна. Короче, вони стоїли по 7 з чим-то раніше. На 2 рубля сразу, ну на полтора це точно. Ну що так? Що ж так все быстро росте? Не успіваєш. Ну, вони то прикольні, ну що то ціна. Ціна не дуже прикольна. А, і знаєте, що мені треба? Хліб прибалтійський, чорний. Какой-то зеленой упаковки. Так, смотрим нашу Стеллу Артуа. Ну, понятно, одни ценники остались. Ну, народ. Любе шару, як і я. Не я ж один такий умний. Смотри, чітко йду на цей хліб. Хобана. Прибалтійський. Ви поняли, як чітко. 11.05. Це що? А. Все, свіжак до 11.05.
Так, бухлішка. Так, щоб менше вам перед камерою мелькати. Ну. Оп, темная. Так. Ага. Красний, зелений, це гриби. Гриби отсюда. Сейчас батончик глянем. Зелений або красний. Підождіть, підождіть. А де ж гриби? Гриби отсюда. Блять. Чо не можна все в одному месте купить? Ну, понятно. Не, можно ось бутылочное купить, рассушиться. Я отаке ще не пробував. Оба, 6 оборотов, прикиньте, вот это мощно. Хай. Доїду додому, розсушусь. О, вау, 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 надо, блін, якісь вони страшні, да? Боже, що з цими грибами? Де ви хороші заховали? Внизу? Так, смотрим 01, 01. Ага, 29, то воно й подгуляний вже.
Доступною ціною. Команда АТБ ретельно
29 знизу, 01 зверху.
українським стандартам допомагає вам бюджет.
Странно. Блять, вони вже коричневі.
Розумний вибір. Твій розумний вибір.
3 дня їм, щось вони такі некрасиві. Коротше, не буду їх брати.
Новинки та багато іншого вже у твоєму смартфоні. Завантаж додаток АТБ та насолодись зручністю улюбленого магазину у будь-який час та у будь-якому місці. Безліч категорій та актуальні пропозиції вже чекають на тебе кожного дня.
Підгнивші якісь. 13,90. Коротше, немає зеленого по акції. Ось от этот, бачите, по карточці 12,16. Коротше, До вас можна, так? Да? Ага, дякую.
Я Юлю на гору пустила, бо її не було. Юлю на гору, бо вона не написати. Сразу як прийшла, нема що там робити. А? Ну, я сижу сьогодні весь день.
Так, а що я стою? Сейчас завтикав. Так, оплата картой.
Дякую, гарного дня вам.
Угу, дякую, гарного дня і вам.
Середнього досить?
Так, друзі, побачимося. Гарного всім дня, мирного неба. Всім пока-пока.
Зрозумів. Вам.